Рак шийки матки займає четверте місце серед раків. І це, е, це страшно. І це раки молодих жінок.
Угу.
Це рак не той, який в шістдесят буде, а це жінки тридцять п'ять сорок чотири. Тобто цей віковий проміжок, який частіше всього попадає під роздачу. І е, зрозуміло, що в такій ситуації найкращий варіант, тому що вірус може зайти в організм, зануритися і довгий час там чекати свого, да, безсимптомно, ніяк не турбуючи, нічого не викликаючи, а потім вистрілити, коли імунітет упав, коли вагітність, коли вік підійшов, менопаузальний період, коли змінився партнер, прийшла ще якась інфекція, і тоді він може вистрілити.
Безсимптомно, так.
Раніше вважалося, що десь тридцять років проходить від моменту попадання віруса до моменту розвинення якоїсь проблематики.
Угу.
Зараз спочатку скоротився цей термін до десяти, зараз взагалі говорять про три роки. І от це зовнішнє середовище, що нас е, оточує, оці стресові ситуації, оці впливи на нашу імунну систему, ці зовнішні фактори, вони допомагають вірусу завойовувати оці території, які раніше організм оберігав від нього. І єдиний спосіб запобігти на сьогоднішній день попаданню віруса, ну, це не тільки використання презервативів, бо воно не дуже, на жаль, від віруса захищає, та? Тому що при шкіра до шкіри воно теж може передаватися в інтимній зоні особливо. А це є вакцинація.